Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Так ось, в Московії зараз, перед Московією зараз постала проблема, точніше, перед керівництвом цієї імперії, зла і країни дурнів, постала проблема, що робити із контингентом, звичайно, обмеженим контингентом військ, які знаходяться в Сирії, яких треба виводити звідти на територію Московії. Ну і ходять такі чутки, що там доволі нестійкі війська, в якому сенсі, що нібито вони там за час перебування в Сирії та розбалувалися. Так, гарний клімат, так, специфічна форма, так, специфічна обстановка. Ну і взагалі, так, що вони, ну, нібито нестійкі у моральному відношенні. Тому розглядаються три варіанти повернення цих військ. Перше — це звільнення в запас, друге — відправка в резерв, і третє — відправити в Україну. Не знаю, як вони поведуть себе і чи є серед них другий Пригожин, який повів би їх на Москву. Але проблема, звичайно, є у Московії з цими військами. Це стосується, перш за все, як кажуть, не моряків, але й моряків теж. Але перш за все, це ці всі піхотні частини, які там знаходилися на різних базах. І кажуть, що там наркотики гуляли дуже інтенсивно. Чому я теж не дивуюся, тому що це ж все-таки країна Близького Сходу. Та я думаю, що там доволі успішно працювали і спецслужби Туреччини, і Ізраїлю, які, ну, всіляко намагалися деморалізувати Це угрупування. Я думаю, що їм це вдалося. Так. Тому є, як кажуть, загроза для Московії андрофагії від цих військ, так, які, ну, не знаю, повертаються вже чи будуть повертатися, як там їхня доля буде визначена всілякими перемовинами, тому що Наришкін то сказав, що вони там можуть залишитися, чи вони там залишаються. Я не думаю, що це ідея сирійців, чи ізраїльтян, чи курдів, чи турків. Напевно, це ідея саме з Московії ідеї. Може, не стільки через те, що їм там потрібно, щоб там війська були, знаходилися, як скільки через те, що вони не знають, що з ними робити. Так як за, як кажуть, повідомленнями розвідки, вони знають, що ці частини деморалізовані, якщо там є якийсь лідер, то вони цілком можуть піти з ним, знаючи про те, що якою була місія Пригожина, і, напевно, вони на цей раз уже такої помилки, як Пригожин, не зроблять.